Всім доброго дня! Я Ксенія, вітаю вас на каналі KnitCat-TV. Сьогодні пропоную вам ще одну цікаву сіточку, яка стане в нагоді, якщо ви будете в'язати щось стильне на літо, сіточку, кофтинку, кардиган або палантин, все що завгодно із будь-якої пряжі. Ось так виглядає сіточка з одного боку, ось так з іншого. Цікаво і так, і так. Цей зразок зв'язаний в мене з пряжі ось такої Нако Ібіца, 350 метрів на 100 грамів, мікрофібра акрилова. Ось так виглядає в полотні одна сторона, інша. І коли я в'язала в полотні, то мені більш сподобався ось цей бік візерунку. Але давайте подивимось, як цей візерунок буде виглядати на бавовняній тонкій пряжі Ярнарт Віолет. Тут 282 метри на 100 грамів. Візерунок нескладний, рапорт 2 петлі, 8 рядків у висоту, але все дуже просто і дуже швидко, і дуже стильно. Я набрала 22 петлі, кількість петель парна у нас, і один ряд пров'язала виворотніми петлями для стабілізації краю. Починаємо перший ряд. Одну петлю кромкову ми знімаємо, далі в'яжемо так. Накид, далі нам потрібно пров'язати 2 петлі з нахилом вліво. Таким чином, першу петлю знімаємо, другу пров'язуємо лицьовою і перекидаємо першу петлю через неї. Це наш рапорт. Накид, 2 петлі разом з нахилом вліво. Накид, 2 петлі разом з нахилом вліво. Так в'яжемо до кінця ряду. Ви можете спробувати пров'язувати петлі по-іншому. У вас може вийти свій візерунок.
І кромкова виворотня петля. При в'язанні в полотні додавайте перед краями ще дві лицьових або дві виворотніх петлі для стабілізації краю, і тоді візерунок не буде косити, він не косить, але край може бути нерівним, тому що ми накиди і скорочення вив'язуємо перед самими кромковими петлями. Другий ряд. Знімаємо кромкову петлю, і далі у нас іде виворотню петлю нашу, там, де у нас були дві петлі разом пров'язані, ми пров'язуємо лицьовою, а наш накид перезнімаємо з наступним накидом. І у нас виходить подвійний накид. Лицьова, накид, лицьова, накид, знімаємо з накидом, лицьова, знімаємо з накидом. І так в'яжемо до кінця ряду. Кромкова. Ось бачите, щоб край був рівний, при в'язанні в полотні додавайте ще лицьову або кромкову, або виворотню петлю перед кромковою. Третій ряд. Наші накиди подвійні ми пров'язуємо разом однією виворотньою петлею. Наступну петлю, яка у нас на нас дивиться виворотньою, пров'язуємо лицьовою. Виворотня, лицьова, виворотня, лицьова. Ось так. Подвійний накид пров'язуємо виворотньою, наступну петлю лицьовою. Ось так. Формуємо нашу першу дірочку. Закінчили ряд. Наступний ряд. Пров'язуємо, знімаємо першу кромкову. Далі у нас іде виворотня петля, виворотню. Ми пров'язуємо класичною виворотньою петлею, тому що в наступному ряду у нас буде скорочення дві петлі з нахилом вправо. Так нам буде зручніше. Далі лицьова петля. Виворотню пров'язуємо класичною виворотньою, лицьова.
Класична лицьова, виворотня лицьова, виворотня лицьова, виворотня лицьова. Врешті рядків пров'язуйте так, як ви звикли, як вам зручно пров'язувати виворотні петлі. Наступний ряд. Пров'язуємо дві петлі разом з нахилом вправо. Ось наші петлі вже так дивляться в той бік, куди нам треба. Накид. Дві лицьових разом з нахилом вправо, накид. Дві петлі разом з нахилом вправо, накид. І так далі. Все дуже просто, а виходить дуже цікаво. Накид, дві петлі разом, накид, виворотня кромкова. Далі повторюємо так, як ми в'язали і раніше. Накид пров'язуємо, не пров'язуємо, а знімаємо з наступним накидом. Петля, що дивиться на нас виворотньою, пров'язуємо лицьовою. Знімаємо накид з іншим накидом, лицьова. Тобто оці рядки ми пров'язуємо однаково. Там, де накиди, пров'язуємо з іншим накидом. Наступний ряд теж в'яжемо, сьомий ряд, в'яжемо так, як в'язали і в попередньому рядку. Тобто петля, яка дивиться на нас виворотньою, пров'язуємо лицьовою, лицьова, подвійний накид пров'язуємо виворотньою, лицьова, виворотня.
І наступний ряд пров'язуємо петлі так, як вони на нас дивляться. І в цьому рядку неважливо, в який спосіб ви будете пров'язувати виворотні і лицьові петлі. Лицьова, виворотня, лицьова, виворотня. Ось так виглядає один рапорт нашої сіточки. З одного боку і з іншого. Зараз я пров'яжу ще один рапорт, щоб було зрозуміліше, як виглядає цей візеруночок на бавовняній ниточці. Ось так виглядають два пров'язаних рапорти. Так, це один бік візеруночку. Бачите, він більш рельєфний. А це інший. Дуже симпатично з обох боків. Обирайте, що вам більш подобається. На цій пряжі мені подобається більше навіть, чим на цій. Тут в мене однакова кількість петель для рапорту, а товщина нитки різниця, ну і нитка сама різна. І тому ось так. Обирайте, в'яжіть з задоволенням. Всім легких петельок. Побачимось!